Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми розбираємо образу на батька. Я нагадаю вам, що ігнорувати цю образу не можна. Не можна саме, тому що це недопустимо. Ця образа буде вас блокувати при становленні себе як сильної одиниці, а себе як сильного мужчини. Це дуже важлива річ. Я рекомендую додивитись це відео до кінця. Лайкос, підписка на канал, дзвіночок, не затягую. Поїхали. Перший пункт, він є дуже важливий. Підготуй себе ментально. Суть в тому, що пропрацьовувати цю образу потрібно саме для себе. Не заради батька, а заради себе. Тому що люди бувають різні, і є навіть найближчі люди, які не заслуговують на черговий шанс. Я знаю багато людей, які хочуть пропрацювати цю образу заради батька, але це неправильний підхід. Ти пропрацьовуєш будь-яку образу заради себе самого. Ти не зможеш виправити когось, і цього й не потрібно. А цю образу ти пропрацьовуєш в першу чергу для себе. І коли ти себе ментально підготував, що ти відпускаєш цю образу, що ти її пропрацюєш, то ти це повинен робити заради себе самого. Тому що навіть якщо ти пропрацюєш цю образу і відпустиш, факт того, що тобі прийдеться і людину з цим відпустити, теж дуже високий. Тому підготуй себе ментально, що навіть найближча людина, інколи яка не заслуговує на черговий шанс, просто повинна піти з твого життя. Пункт номер два – це є виховуй нові навички. Суть в тому, що образа на батька – це унікальний стан, який блокує тебе загалом в дуже багатьох аспектах. Мужчина з образою на батька, він зазвичай безпорадний, а в нього нема дисципліни, в нього проблеми з фінансами, в нього безпорадність, він не а, знає, як відмовити людині, та він не вміння відмовляти проявляється оця образа. Це дуже поширені практики. І чим більше в тебе нових навичок, чим більше ти прокачаний, тим легше тобі буде замінити цю образу байдужістю і згодом її відпустити. Розумієте, це дуже важлива річ, коли ти напрацював багато нових навичок і ти вже з кожним часом все менше і менше зв'язуєш себе з батьком, тому що твої нові навички розвивають тебе і ти йдеш далеко вперед. Це дуже важлива річ. Пункт номер три – вивчи його історію. Загалом, хочу вам так сказати, це дуже важлива річ. Треба зрозуміти історію свого батька, його перше кохання, його університет, його виховання з батьками, його відносини з сестрами, яку біль він проходив, його перша робота. Це дуже важливі речі. Друзі, коли я мав глибоку образу на батька, я почав вивчати його історію. Я почав вивчати його перші проблеми, його травми, коли і як він розвивався. І знаєте, я в багатьох моментах почав його розуміти. Знаєте, наші батьки, саме про татів, коли говорю, це не завжди відбувається, але батько зазвичай чимось жертвує. Чимось жертвує. Це не постійно відбувається, не у всіх сім'ях, да? Але от в більшості випадків батько чимось жертвує заради своєї сім'ї. От і я так скажу, коли я почав вивчати свого батька в деяких моментах, я побачив декілька речей, де мій батько жертвував. І зараз, коли я розумію, що він не знав, що можна по-іншому, коли я дізнавався, як його виховували, коли я дізнавався, які патерни йому закладали, я розумію, блін, а що ти від нього хочеш? Що ти хочеш від чувака, який так само не знає, як правильно? Що ти хочеш від е, свого батька, якщо він старався? Він старався бути, а то, що в нього не вийшло в якихось моментах, не виходило, та, то, блін, ну він ж старався, мен, він не може ідеально виховати. Ніхто не може ідеально свою дитину виховати, розумієте? І коли я вивчив цю культуру сім'ї, культуру його виховання, я зрозумів його в дуже багатьох речах. Я зрозумів його як мужчина мужчину, тому що я вже виріс, я вже створюю своє життя, я створюю себе так, як я хочу. Культура сім'ї – це і дуже потужний інструмент, проте він з кожним роком все більше забувається. І якщо ти хочеш свого батька зрозуміти, перш за все, почни вивчати його минуле, почни вивчати його переломні моменти в житті. Вони дуже допоможуть тобі, тобі особисто його зрозуміти. Так, будуть моменти, де ти не захочеш його розуміти, і ти будеш думати, оце, звісно, він да, це він, звісно, накосячив, як так взагалі можна? Але це його помилки, не твої. І ти не вправі його осуджувати. Це треба просто прийняти. Він зробив так, як він зробив. І це по-дорослому, це по-сформованому, коли ти доросла людина, ти не тянеш свою дитячу травму, осуджуючи тільки його. Візьми повну відповідальність за те, що твій батько так само мав право на помилку, що твій батько так само помилявся, і як би це боляче не було, це треба просто прийняти. Це просто треба прийняти. Вивчивши його історію, ти дуже багато зрозумієш для себе. І пункт номер чотири – це почни відривати себе від образу батька. Будь-який хлопчик в молодому віці потребує авторитету. І коли ти вже в юнацькому віці почав розуміти, що тобі не влаштовує так, як тебе виховує твій батько, то треба зрозуміти, що не завжди твій батько може являтися твоїм наставником хорошим. Треба відірвати цей образ наставництва від батька до когось іншого. Почни шукати наставника в комусь іншому. Знаєте, я вам так скажу, мені реально почало легшати, Коли я почав розвиватися через YouTube, дивитися успішних мільйонерів, успішних мультимільярдерів, успішних людей, та як вони живуть, по яких принципах вони живуть, я почав переймати від них оці принципи, це мислення, і я в багатьох з них ставив своїх наставників. Я навіть їх не знав. Ти їх не знаєш просто, вони далеко, та, це є українські, іноземні блогери, успішні якісь мільярдери, мільйонери. Ти просто їх ставив собі в наставники, тому що ти розумів, що не у всіх речах ти можеш просто взяти свого батька в наставники, та? Або навіть не можеш взяти. І тут треба відірвати від себе цей образ батька і почати шукати оце наставництво десь інше. І коли ти маєш це, тобі в рази легше розвивати себе. Ти не прив'язуєш вже себе до ролі батька, ти вже не прив'язуєш себе до а, свого батька як до авторитету. Ти розумієш, блін, значить так має статися, значить я бачу нового наставника, ти загоришся, в тебе з'явиться оцей момент. І з кожним разом, коли ти будеш відривати все до нових людей, до нових наставників, цей образ наставника у вигляді батька, він все більше почне затуплюватися і ти почнеш пропрацьовувати це. Ти просто в якийсь момент зрозумієш, що тобі по барабану. Реально по барабану. Я не отримаю взагалі на свого батька жодної образи, хоча я з батьком і бився, і мали дуже великі жахливі сварки на тему і відносин, і на тему будь-чого. Мені не подобається, як він до мене ставиться, не подобається, як ставився в моїй сім'ї. Але це не важливо, тому що я подорослішав, я прийняв це, я пропрацював цей момент з цих чотирьох пунктів. Вони є дуже ключовими, друзі мої. Адже образа – це як відкритий кран з водою, який тече, тече і постійно витікає. І в першу чергу ця образа, вона б'є по тобі самому, вона вбиває тебе зсередини. І якщо ти не пропрацюєш образу на батька, ти ніколи не зможеш стати високоранговим сильним мужчиною. Ти ніколи не зможеш досягнути успіху, ти ніколи не зможеш виховати сильного сина, тому що ти сам являтимешся слабким, нереалізованим хлопчиком з дитячою образою, який не може взяти відповідальність, мужність за те, щоб пропрацювати свої блоки. Дуже круто, звичайно, якщо ця тема тебе не стосується і в тебе все круто з батьком. Але, як показує практика, в більшості випадків в нашому соціумі ця проблема дуже популярна, і кожний, майже кожен юнак стикається з цією проблемою. Так скажу, кожен другий стикається з цією проблемою. І при комунікації з цими чоловіками вже, з мужчинами різного віку. Одному двадцять, іншому тридцять п'ять, іншому сорок навіть. Він каже, в мене жахливі відносини з батьком. І ти кажеш, ти знаєш, як їх пропрацювати? Він каже, я не знаю, мені важко, вона мене блокує, я відчуваю, що в мене оцей тягар на душі. І, друзі, над цим треба працювати, тому що якщо ми хочемо бути сильними, не тільки перед жінками, не тільки там перед друзями і так далі, перед самим собою. Якщо ти хочеш відчувати цю силу, якщо ти хочеш, щоб твій ранг був високим, треба пропрацьовувати ці блоки, щоб вони тебе не тягнули на дно. Тому я буду вам вдячний за лайкос, за підписку на канал, за дзвіночок. Лишайте свої думки внизу, залишайте свої історії внизу, які у вас відносини з батьком. Це дуже важлива річ. Я обов'язково все читаю. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте мене, друзі. Не забуваємо про Зе Се У. Фонд «Повернись живим». Працюємо далі. Я вас обняв. Слава Україні!